Іван Вітишин родом із села Велика Лука, що на Тернопільщині. Навчався у восьмій школі Великої Березовиці, далі у четвертому училищі Тернополя.
Вчилися ми з ним, я приїхав в цю школу в 89-му році, це вже був восьмий клас. І зразу з Іваном подружився. Сиділи за одною партою, потім і до армії пішли разом. Він пішов в Національну гвардію, я пішов в інші війська. Після армії ще довший час зустрічалися. Потім він одружився, поїхав в село Велика Лука, я залишився в Березовиці.
У серпні минулого року пішов добровольцем у зону АТО. Був бійцем 80-ї аеромобільної бригади. Сьогодні друзі та рідні згадують Івана, не стримуючи сліз.
Людина була великого серця.
39-річний Іван Вітишин був справжнім кіборгом. До останнього захищав Донецький аеропорт. Загинув наприкінці січня під час жорстоких боїв за летовище. Тиждень не було жодної інформації про чоловіка. Рідні й друзі мали надію і вперто шукали серед поранених і полонених.
Його побачила молодша донька його. Вона, їй щось наснилося, навіть щось така от історія є. І вона, от риючись в тих відео, які викладають кацапи, вона знайшла батька свого, він загинув з фотографіями дітей своїх, от зжимаючи.
Ось вони, діти на фото – Олександра, Софія та Марія Вітишин. Сьогодні доньки пишаються своїм батьком, часто згадують особливо приємні моменти.
Пам'ятаю, є приємно. Коли я була маленька, тато мене вдягав у військову форму. І багато ще фотографій маю, де я в військовій формі маленька, свою військову форму вдягав мене.
Немарно віддав своє життя Іван, переконана його мати. Такою ціною довів – Україна має бути вільною та незалежною. Син був оптимістом навіть в останні хвилини життя.
За хвилину до смерті він подзвонив і сказав: все нормально, мамо. Ніколи не сказав, що тяжко йому. Він казав, все буде добре, мамо. І ті слова, як талісман, лишилися для нас. І кожної хвилини, коли мені дуже тяжко, я згадую його слова. Все буде добре, мамо.
Товариші Івана та військовослужбовці переконані, під час боїв за аеропорт хлопців отравили газом. Їх не могли перемогти зброєю, вони були справжніми кіборгами, підтверджують волонтери.
Ворог не міг з ними справитися. Він, от, мій побратим Сергій, знає ту всю правду, правда дуже тяжка. Їх таке враження складається, їх отравили газом. Вони не могли справитися з зброєю, то що дійсно це були кіборги. Є така версія, що їх кацапи отравили газом.
Меморіальна дошка, яку відкрили сьогодні на фасаді восьмої школи, щодня нагадуватиме про Івана Вітишина. Урок патріотизму та героїзму кіборга – приклад для наслідування учням цієї школи.
Іван Вітишин, як учень восьмої школи, напевно, багато разів чув на уроках історії, на різних заходах про подвиги, про героїзм козаків, січовиків, повстанців.
За словами вчителів, він був добрим, щирим, роботящим хлопцем, гарним батьком, гарним сином. Тепер він став героєм. Тепер вже на його прикладі сучасне покоління учнів, прийдешнє покоління будуть вчитися любові до України, будуть вчитися справжнього героїзму і називати його героєм, називати його кіборгом.
Вічна пам'ять і вічна слава героєві.